Доброго дня! Послання від вищих сил. Відбувся вищий суд, поставлено крапку на маніпуляціях саме людей з минулого, які негативно впливали на ваше благополуччя і достаток і на вашу реалізацію. На даний момент говорять, що ви повинні робити вибір, яким шляхом ви надалі будете рухатися. Ви повинні розуміти, що на даний момент вас ставлять перед ясністю і фактом того, що ви повинні визначати подальший шлях. Відносно реалізації, можливо, хтось стане перед фактом, яким шляхом ви далі будете рухатись. Суд вищих сил відбувся саме відносно ваших ворогів, і у вас відкрилися шляхи, і вам говорять, що якщо ви визначитесь, будете активно проявлятися, то ви в найближчий час зможете змінити ситуацію відносно фінансової, матеріального благополуччя і достатку, вийти з безгрошів'я, бідності, безрезультативності. Але для цього потрібно визначити шлях, зробити вибір і активно проявлятись по відношенню до нового починання. Йти в нове починання. Ви ресурсні й самодостатні, тому ніякої невпевненості і бездіяльності. Отримуєте шанси, можливості і досягаєте позитивного результату. Ідете в нове починання, активно проявляєтеся і досягаєте позитивних змін, але при цьому ясно розумієте, що ситуація загалом залежить лише від вас. Як ви будете діяти, як ви будете проявлятися, як, в які терміни ви зробите даний вибір, як ви будете вчиняти по відношенню до вибору справи, шляху, яким ви будете рухатись і чим ви будете займатися. Все залежить від вас. Дякую.